Перша пара.
Термо Курточки сорту Екстра. Ціна вісім євро за кілограм.
Так, наступна ось такі кедики.
В лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є мікс. Тут є курточки як чоловічі, так і жіночі.
Ще одна ось така. Ціна зараз дві тисячі триста гривень.
Починаємо.
Хто хоче забрати в прямому ефірі, пише прізвище і сума е, бренду Puma шльопанці.
Ось така класна. Ось такого голубенького кольору, насиченого. Стан ідеальний.
Хто хоче забрати, пишемо прізвище.
Чоловіча термокурточка.
Е, що це у нас?
Розмір п'ятдесят четвертий.
Страуси. Без пластини.
Ось така, дивіться, яка вона гарна.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, суму і можете забрати.
Наступна.
Ось такі дитячі сандалики.
Ось така чорного кольору.
Пишемо прізвище, сума дві тисячі триста гривень і ця коробочка зі взуттям може бути ваша.
Розмір емочка, жіноча моделька.
Хто хоче замовити, ціна замість три тисячі триста, сьогодні дві тисячі триста гривень.
Наступна ось така, знову ж таки, жіноча моделька, трішки подовжена.
Хто перший напише прізвище, той забере.
Ось так вона буде виглядати з капюшончиком.
Так, ексклюзивні каблучки.
Досить така теплесенька.
дві тисячі триста гривень зараз в прямому ефірі виходить ця коробочка.
Розмір пише сорок шостий. Так, наступна термокурточка ось така чорного кольору, також з капюшончиком.
Ось така пара. Хто перший напише, той може забрати за дві тисячі триста гривень. Ціна була три тисячі триста.
Розмір п'ятдесятий, пише емочка.
Зараз дві тисячі триста. Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, дитячі сандалі. Пише прізвище, суму дві тисячі триста і забирає.
Наступна. У нас є ось така жилетка, термобезрукавочка, розмір емочка, чоловіча моделька.
Ось такі ще шльопанці тут. Так, ще одна пара кросівочок.
Ось так вона виглядає.
Эта коробка, да, двадцять кілограм. Ціна за неї буде акційна дві тисячі триста гривень.
Наступна ось така такого світлого кольору.
Собівартість пари навіть не сто гривень, а менше.
Розмір сороковий, жіноча моделька. Ось так вона виглядає.
Якусь потрібно ще підстирати, якусь потрібно ще поправити. Хто хоче зробити замовлення, дві тисячі триста гривень зараз в прямому ефірі вся коробочка, ця взуття.
Наступна, знову ж таки, бежева, з капюшончиком, розмір есочка, теж жіноча моделька.
дві тисячі триста гривень. Хто напише прізвище, може той забрати.
Стан дуже гарний.
Так, дитяча моделька.
Наступна моделька ось така, сірого кольору, теж з капюшончиком.
Кука. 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 Дивіться, Кука.
Всередині вона йде ось така досить теплесенька.
Босна. Дивіться. Ось такі кросівочки бомбезні.
Розмір ікс ес.
Просто бомбезні. Ця моделька вже пів коробки.
Жіноча теж. Наступна ось така чоловіча моделька.
Кеті. дві тисячі триста гривень. Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, ця класна, ідеальна.
Босі, розмір емочка.
дві тисячі триста гривень за всю цю коробочку. Теж зливаємо повністю, дивіться, не перечуханий, просто моделька.
Наступне ось така термокурточка.
дві тисячі триста гривень. Хто хоче зробити,
Розмір,
пишете прізвище, сума дві тисячі триста гривень.
розмір, ну, напевно, теж елічка. Ось так вона виглядає.
Так, ще одні рібоки, дивіться, ось такі кеди рібоки.
Це є жіноча модель, вона йде трішки така подовжена. Знову ж таки, ось така чорна.
Хто хоче Томтайдер, треба її кинути на відправочку. Томтайдер, дві тисячі триста гривень за двадцять кілограм.
сорок четвертий, сорок шостий розмір, теж жіноча моделька.
Хто перший напише прізвище, сума, е, бачу, є тонкоголос.
Наступна ось така чорна з білим, з капюшончиком, розмір елічка, теж жіноча моделька.
Тонкоголос, ми підписуємо на вас. Тут є ще дитячі, є ще ось такі кросівочки Рібок.
Ще бачимо ось таку синього кольору, чоловіча моделька, розмір L.
Рібок. дві тисячі триста гривень. Тут собівартість не перевищує сто гривень однієї пари.
Наступна моделька ось така ікс ес, чорна, чоловіча теж моделька.
Все, цю коробочку ми ховаємо для вас.
Наступна ось така класна теж чоловіча моделька. Ось так вона виглядає. Ще бачимо ось таку чорного кольору з капюшончиком.
Так, давайте так, якщо ще взуття, ставимо два плюсика.
Це у нас зелене.
Якщо футболки, один плюс. А чоловічі великі розміри там є.
Наступна тридцять восьмий розмір. Це є жіноча моделька, стан ідеальний.
Е, дивіться, дам просту відповідь на доволі просте запитання.
Курточка в дуже гарному стані.
Розміри. Скетчерси сорок три.
Може підходити і кататись на лижах.
Е, розміри від дитячих до дорослих.
Наступна моделька, ось така термокурточка.
Ну, відсотків дев'яносто взуття це дорослих, дитячих там, скажімо, від одної до п'яти моделей може взагалі не бути.
Чоловіча моделька, розмір ікс ес.
Ще взуття два плюсика.
Знову ж таки бачимо чоловічу модельку, такий гарний синій колір з капюшончиком, розмір есочка.
Один плюсик, якщо футболочки. Дивіться, взуття класне і за рахунок того, що економія в тисячу гривень, це дуже багато. Ми дуже рідко робимо такі акції.
Наступна модель, знову ж таки чорна термокурточка, п'ятдесят другий розмір.
Два плюсика. Добре, я йду ще по взуття.
Так вона виглядає. Ще в нас є ось така безрукавочка, термобезрукавочка, сорок четвертий розмір, жіноча моделька. Ще бачимо ось таку термобезрукавочку брендову від бренду Regata червоного кольору, розмір L. Ось так вона виглядає, стан теж гарний. І остання модель із цього лотика, ось така термокурточка. Ось так вона виглядає. Чоловіча моделька,
Українці та українські винаходи, рекорди, досягнення.
ікс ель. І ще бачимо ось таку синього кольору від бренду
У проєкті Віри Пузенко
І що, я знову нагадую, що ціна була три тисячі триста гривень.
Train, розмір п'ятдесят. Це є курточки термо сорту екстра.
Ціна стала дві тисячі триста гривень.
Ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.
Дивіться, дві тисячі триста гривень. Поїхали.